З початком Великого посту кожен вірянин розпочав свій складний та дорогий серцю шлях назустріч Спасителю. Після духовної складової підготовки до свята Пасхи ми турбуємося про нашу оселю та подарунки ближнім, щоб разом у якомога теплій та світлій атмосфері родинного затишку зустріти Воскреслого Христа. Допомогти у цьому та долучити усіх охочих до багатовікових українських традицій святкування Великодня завжди з радістю намагається колектив Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору. Так, сьомого березня в галереї Соборна розпочалися традиційні майстер-класи з писанкарства. Протягом Великого посту під керівництвом досвідченої народної майстрині Лесі Руцької кожен може навчитися цьому давньому українському мистецтву та як слід підготуватися до майбутнього свята Великодня.
Вже стало традицією, що в галереї Соборного перед Пасхою під час Великого посту проводяться майстер-класи з писанкарства. Сюди приходять діти з інваліди, діти з багатодітних сімей, прилучитися до збереження і продовження українських традицій. Вже в, в тому році ми, була оформлена така велика писанка, була проведена акція «Великодня писанка». Діти приходили, принос, розписували писанки, залишали, і потім було оформлено таке велике яйце, яке прикрашало галерею Соборну і впродовж усього посту, і впродовж Пасхи, і взагалі всім дуже подобається. І вони всі приходять, дуже цікаво.
Цього дня майстер-класи відвідали підопічні Голосіївського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, в тому числі діти з обмеженими можливостями.
Очень понравилось, очень интересно. Действительно, в преддверии такого светлого праздника, как Воскресение Христово, по-моему, очень удачный мастер-класс. Интересно для детей, я считаю, ну и для взрослых было интересно. По-моему, мамы были более <laughs> увлечены даже, чем дети. Очень красиво, очень интересно. Это и развивает, это и радость, радость праздника, преемственность традиций, чтобы действительно дети не забывали о традициях, чтобы к празднику готовились. И я считаю, что это действительно в семейном кругу, это всегда очень хорошо, если бы все вместе, сидя за столом перед праздником, расписывали писанки.
Мы сегодня пришли на мастер-класс по росписи яиц. Нам очень все понравилось, очень поучительное занятие. Э, Развивает мелкую моторику пальцев. Впервые пришли на этот мастер-класс, нам очень понравилось. Э, В дальнейшем, думаем, будем расписывать яйца и дома.
Українська писанка – символ багатогранності нашої культури. Даруючи на Великдень одне одному ці яскраві крашенки, з їх допомогою ми висловлюємо любов до ближнього та наші найтепліші побажання рідним людям. Тож не пропустіть можливості долучитися до великодніх традицій нашого народу. Майстер-класи проходитимуть щосуботи до четвертого квітня.